Все адвайсы поддерживаем, что
Поддерживаем Украину очень.
Интересный, да?
Обгорілі стіни, зруйнована будівля та подвір'я. 28 квітня росіяни вбили молоду маму та її маленьку донечку.
Сьогодні нам в черговий раз не потрібні докази терористичної діяльності Російської Федерації. Ми бачимо ззаді, що наробили сьогодні ночі. Сьогодні ночі місто Дніпро було обстріляно сіма ракетами. Але саме гірше, що загинули люди. Загинула двохрічна дитина та її матір.
Із повідомлення міського голови Дніпра Бориса Філатова стало відомо про сім'ю загиблих.
У Дніпрі потвори точно в ціль ви розвалили житловий будинок у приватному секторі, знищили родину нашої міської шкільної вчительки. Вона з чоловіком у лікарні із 40% опіків тіла, а донька із онукою Веронікою, якій не виповнилося ще й 3 років, у могилі.
В момент влучання в помешканні зайнялась пожежа. Всередині перебували ще троє людей: чоловік та батько загиблих, а також батьки вбитої Ольги.
58-річного чоловіка та 57-річну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ще 31-річний чоловік лікуватиметься амбулаторно.
Сусіди розповідають, повибігали на вулицю, як тільки-но почули вибухи.
Було все в тумані, сіре, воно як будто би все горіло. Було гучно. Було гучно, от, і я вам скажу, що зараз я не впевнений, що вони не будуть продовжувати це обстрілювати. І кожен день я проклинаю Путіна, Лаврова, Кісільова, Скабєєвих. Кожен день.
Страшно, ужас, як страшно. І за що так? Хто думав, що він такий дурак? Хіба це людина? Якийсь звір.
До батьківського будинку загибла Ольга разом з дитиною переїхала з іншого району після початку повномасштабної війни. Жінка вважала, що тут буде безпечніше для маленької Вероніки, кажуть сусіди.
У цієї загиблої є ще два дядьки, ну, тобто рідня, і вони ще, ну, як рахуються зниклими безвісти ще у той час, коли аеропорт на Донецьку гатили.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Справу кваліфікували за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». Оксана Білаш, вчителька Дніпровської гімназії номер 108, сьогодні вижила, втім за мить втратила доньку та онуку. Підтримати родину можна грошовим переказом за номером картки на екрані.